Вітаю всіх, друзі! На кар'єрі сьогодні покажу, як увімкнути озвучення тексту оповідача, скажімо так, у Google Docs. Для цього потрібно натиснути Tools і, відповідно, знайти тут оповідача. Він знаходиться у вкладці Accessibility. Так, доступність, і вмикаємо ось цю штуку. Натискаємо ОК. Ось. І, відповідно, вибираємо потрібний нам текст і натискаємо, відповідно, вербалізувати те, що ми виділили. Якщо воно не працює, так, то тоді потрібно зайти в, відповідно, Chrome Web Store, так. Тут ввести reader, як він називається. Давайте я вам зараз скажу. Screen Reader. Ось, Screen Reader for Google Chrome. Натискаємо Додати, натискаємо Додати і, відповідно, пробуємо ще раз. Може спрацювати. Або якщо воно не працює, заходимо сюди і тут шукаємо Screen Reader, натискаємо і, відповідно, This is Screen Reader for Google Chrome. Change values just to speech control. Ось і, відповідно, щоб воно проговорилося. Ось якщо це все одно вам не допомагає, воно не читає, то тоді тут можна пошукати інші, відповідно, рідери тексту. Ось на цьому все. З вами був Андрій, підписуйтеся на канал, всім бувай!